Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ.
І Ванро.
Сьогодні ми вам покажемо Б'ЯКУҐАН.
Як бачите, ми вже видали собі Б'ЯКУҐАНИ, тому давайте приступимо до огляду. Ми взяли їх з креативу, в виживанні ви їх можете отримати, якщо у вас вже є сто п'ятдесят чакри. Вам в кожну секунду має випасти любий рандомний кікей генкай. Або доуджутсу.
Дивіться, бо ти пояснив кожну секунду. Це якщо що раз випадає на сто п'ятдесят чакри, получається іменно, коли ви зайшли, так?
А, спочатку.
Новий гравець, получається, ви там здобули тих сто п'ятдесят чакри, вам має випасти, якщо ви ще забінтені кнопки.
Так.
Якщо не забінтені, можливий варіант, що може випасти, або ні. Бо в мене на серії, як ви бачили, ну якщо ви переглядали мою збірку, то що я знімав, то мали би замітити, що я мусив забінтити кнопки.
Ні, Влад, це просто співпало.
Ну та, все може бути, ні? Я таке.
LASTEQ, це просто співпадіння.
А все, все.
Більше нічого більше. Не, не розказуй таке ліпше. <laughs> Добре.
<laughs> Не порти статистику моду, чи що?
Вам просто кожної секунди там, коли вже наберете сто п'ятдесят чакри, то вам не зразу видасть який генкай або доуджутсу. Тому просто чекати, і вам кожної секунди може тупо випасти це. Так, друзі, перша техніка це такі, так би мовити, X-ray на мінімалках. Зажимаємо першу клавішу спеціальне джутсу один.
Знаєш, таке відчуття, що контрастність просто викручуєш взагалі на нуль деталей.
<laughs> Це є так. Ми можемо бачити мобів всіх навколо себе підсвічені, так само, як і гравців.
Так само і гравців.
І, ну аж так би мовити, через стіни не бачимо, але...
Ну, типу, лиш бачимо іменно, іменно модельки, так як виходить лиш.
Так.
Все, що живе.
Можна побачити ворогів своїх, так би мовити.
<laughs> Та.
Це, думаю, для цього техніка буде. Також разом спеціальне джутсу один. Джутсу, джитсу це одно й те саме, не зважайте уваги у відео. Е, зажимаємо шифт і спеціальний джутсу один. І це таке, такий ніжний кулак, стріляємо по мобу.
Якщо зажмете по одному, то буде забрати по одному чакри. Ну, тільки по одній, а якщо зажати, то. Ну, залежно наскільки на максимум можна загрузити, як, як ти думаєш?
Я не знаю, я до ста п'ятдесяти перше дійшов був.
Угу.
Плюс-мінус так. Так що я думаю, далеко. Добре, двісті. <laughs> Оп. Ти диви. Вона полетіла вверх так, що, але вбила вже і тут.
Мені показало, що вона взагалі на місці тут здохла.
Ні-ні, вона типа тут хотіла відрутити, але здохла зразу. <laughs> Буває. Добре, це перша техніка. Друга техніка, давай вже на тобі її покажу. LASTEQ, я на тобі її буду показувати, ти її не активуй, бо смислу там не дуже. Е, активовую я таке, значить, кольцо. Чи ліпше тобі показати на мені?
То давай спочатку він мені, потім я вже на тобі.
Ну, давай так. Е, активуємо спеціально джутсу один, ой, два. <laughs> Це шістдесят чотири ладоні.
У мене...
В ньому я стаю в цьому кольці дуже, так би мовити, сильним.
Та, ну, це силу дає.
У мене появляється сила, квапливість, там швидкість. Я, я стаю швидшим, коротше, ну, ліпшим, а суперник мій, ну, йому там дається, які тобі там негативні давалися.
Дається повільність копання, е, за це, тяжість і це, як то його. І нудота.
Ну, то й, коротше, ви вирубаєте тупо гравця, та й все.
Ну, наскільки я пам'ятаю, а ну, тепер, тепер тебе я тако покладу.
Тепер на мені давай. О.
Бачите, мені дається сила. Звичайно, ще сила, але на певну кількість, поки діє це коло. Якщо його раз ударити, то скільки? О, нормально йому зносить по сорок хп.
Далі наступна і остання техніка. Це спеціальний Джутсу три. Акешо Кайтен, називається так вроді техніка. Техніку використовував Неджі, можете зараз бачити на екрані відривок, таку гівку, як він її використовує. В неї є вроді би, як він казав в аніме, тільки одна сліпа зона, але не знаю, чи вона тут працює чи ні. Техніка виглядає ось так. Вона в мене дуже велика зараз буде, бо в мене максимальний запас чакри п'ятдесят тисяч. Ось така техніка. Також вона руйнує блоки, але ми, в мене включено, щоб блоки не руйнувало, тому воно зразу, так би мовити, їх руйнує, але воно зразу вертає назад їх. <laughs>
Якщо що, воно у мене так виглядає. Угу.
Ух, це відкидає.
Ну так, це відкидає непогано. Ну зараз провисає, бо блоки воно не може знищити, і воно поступово.
Та-та-та.
Так.
Ну і воно прям таке дуже велике, я тобі скажу, тако дивлюся. Але прикольно, видиш, зробив це прям не квадрат виглядає.
Ну та, такий кружечок. В Minecraft це дивно. Ага, я не можу ж і теж, знаєш, тако взяти і пройти собі, куди я схочу. Типу я стараюся, але тут я не можу.
Там блоки мішають. Щоб ці техніки ними користуватися, то для першої техніки треба п'ятсот ніндзя ікс пі досвіду, для другої тисяча і для третьої тисяча п'ятсот. Не досить таки багато.
Ну, заодно ще й броні дає п'ятнадцять.
тисяча п'ятсот ніндзя ікс пі досвіду це наполовину, це сімсот п'ятдесят.
Та.
Ну, ми сімсот п'ятдесят чакри, в принципі.
Та ми це. Ну, на початку яке це махом було, то що? Ми навіть до мене до босів не, навіть не могли нормально дійти, він на нас вбивало.
Ну да, це тяжко. Це так.
Коли вже було тисяча п'ятсот, у нас тоді вже набагато легше вже йшло. Зараз і хоча б і ресурси якісь були, ну і техніки заодно прокачані. Чекай, тоді щось пішло три години.
Факт. Ну, вийшло дуже багато. Не буде аж так і просто, але не буде так і легко.
Якщо там зверху.
Одно і те саме сказав.
О, там в уголку, там серії виб'ють. Так що бажано переглянути.
Добре, Б'якуган ми вам показали, тепер покажемо його еволюцію в цьому моді, то Тенсейган. І переміщаємося. Так, друзі, ось ми вже взяли собі Тенсейгани, видали. І так ось вони виглядають. Подивись на мене.
Стань на місці. О. Таке біле з рисочками там такими, чуть як непрозорими жовтими є.
Воно більш таке голубе.
Світло, блін, якесь таке голубе, одночасно і біле.
Так.
По краям аж голубе.
Ну, Тенсейган був показаний тільки раз, і це в фільмі десятому в Тонері, так. Там Тенсейган Чакрамод, але до нього ми перейдемо пізніше. Так, що себе представляє Тенсейган простий? Його еволюція з Б'якугану. Почнемо з бафів. Це стійкість три, нічне бачення.
Ну, ті.
Швидкість більше, здається.
Так, квапливість, вроді та сама була і стрибучість. Все як було там.
Швидкість вроді більше стала.
М, та, бо. Ні, така сама. А хоча ні, схай, схай, стоп, стоп, стоп. Якщо ну, звичайно, ні, звичайно, ходьба набагато швидше стала. Бо розширення, знаєш, є, йде на екрані, то я чуть її зменшити.
Угу. Далі перейдемо до технік. Далі всі техніки, всі без виключення в Тенсейгана, це техніки як у Рінегана. Це Шінра Тенсей, перша техніка, спеціальна Дзюцу один.
Дякую. Якщо що, теж можна заряджати. Воно повільно не заряджається, але...
Шінра Тенсей та можна заряджати, вона повинна йде. О. Можна навіть, навіть блоки руйнувати, але у нас це відключено, так що не буде. Я зарядив на тридцять, допустим. Оп.
Я літаю. Вже не літаю.
Наступна техніка — це візьмемо вже якийсь шлях.
Тендо.
Шлях Тендо. Ну ні, ми зірку смерті не будемо створювати. Е, шлях Асура.
Ні.
Шлях Асура. Це роботичне тіло. Знімлю броню. Отак воно виглядає. У нас бафи ще стають швидшими. Швидкість, стійкість, сила. А ну, сила, допустимо. Ух.
О, нормально то дарую, і ще плюс появляється. Отакі файні ракетки. Отаке мені подобається. Це.
А в тебе ще з тенсейганом, походу, регенерація стала швидше, бо у нас
Е, і плюс їду не забирай, не забувай.
З тенсейганом?
Та, якщо не помиляюсь, там їду не, не забирала. У мене виживання, лише ХП забирало більше. Ну, а ну, то провір, мені просто пролупи пару ракет і будемо бачити. Якщо ХП забере, то значить.
Ну, добре.
Ну, ти плюс, якщо.
Так, е, добре.
Мені ХП ж встановлює, то значить їду не буду брати.
Ну, напевно. Не знаю, не факт. Е, ще в шляху Асура у нас така пушка. Ми з неї стріляємо ракет, і куди ми подивимося, туди вона буде летіти. Тобто по тому гравцю мобу. Допустим, так. <laughs>
І без різниці, якщо що вже на небо було навались, то ракета буде з ним летіти, поки вона сама не зникне по собі або кудись не влучить випадково.
Ні, треба просто, щоб я на тебе диви навів.
Ні, дивись, я просто навів на тебе зразу і потім собі куди вже хочу, туди й дивлюсь. Вона вже далі на себе просто сама наводиться.
А, ну. Що, на турі?
Та? А ну, ну просто реально наведися на початку на мене, і потім просто дивись вже куди собі хочеш. Наведися по мені.
Ну, давай, але поухиляйся.
Ну, це ясно, бачиш, ти вже можеш дивитися куди хочеш, вона за мною літає.
А, ну да. Ну це, коротше, прям контрольована ракета собі. Самоконтрольна.
Це Джавелін. <laughs>
Джавелін. Джавелін. <laughs> Нова шлях тварини, ще раз. Ось такий песик. Хто пам'ятає, битва Наруто проти Пейна.
Ох ти, курва, він мене кусає.
Е, будете бити, голови будуть відростати, створюватись нові, так щоб не перемогти.
Тут це, а тут це реалізовано.
Так? <laughs> Так, наступний шлях — це шлях Претта, це поглинаємо чакру, створюємо такий бар'єр, стаємо повільнішими, але поглинаємо. Давай я з тебе поглину трохи чакри. <laughs> Та, підійди, підійди до мене.
Дожени. <laughs>
Я покажу, чи це працює, чи це ні. Щоб люди розуміли. Та ходи сюди.
Ходи, іду.
Я поглинаю, і мені ця чакра його віддається.
Ну, досить так багато чакри зразу з'їдає.
Отримую я її.
Ну, досить нормально.
Я вже маю п'ятдесят три тисячі, більше свого запасу.
Ну, швидко, чуєш? Швидко з'їдаєш чакру, і плюс мені дає втому, повільність і слабкість.
Ну, ну, то, то, то звичайно. Випий молочка, на.
То все, за мене лише слабкість. А
Все одно забери її. Добре, далі шлях Нарака, короля Ада викликаємо.
він дає нам безсмертя.
І в ньому я жму П Т М, і я можу собі відновитися.
Я вроді теж мав би.
Ти якби був в моїй команді, ти би теж міг.
А, точняк, треба команду.
Ну, командний сувій. Ми в виживанні це показували. <laughs> Далі забираю його.
Вам, вам просто дається так, як той тотем безсмерті, просто вибиває посеред екрану, та й все.
І зовнішній шлях останній, це вже викликаємо, відійде. Викликаємо статую Гедомаза. І на цілий сервер або гру вашу локальну пише статую Гедо та викликав її. Так, уфугу, він вже цими драконами атакує.
А, він їх вже вбиває.
Це було все. Далі Тенсейгана ще є така особливість, як Тенсейган Чакра Мод. Тому беремо Тенсейган Чакра Мод, в нього три техніки. Якщо візьмете його на креатив перетворитись, то ви бачите, в мене лише голова перетворилась.
<laughs> Прикольно.
Це якийсь такий, не знаю, баг, який не правився ще, вже скільки.
А.
Тому треба у виживанні бути. Переходити і так. Ось таке.
Та якби якийсь привид.
Гарно.
Та якби якийсь привид. <laughs>
Швидкість стає набагато більшою, в ньому літаємо. Щоб деактивувати цей мод, то просто забрати цей предмет з руки.
До речі, тут мало бути тебе, знаєш, око ще. Там виріз спеціально на нього є, бачиш?
Е... А, є, але то треба з'їсти плід чакри. Це вже буде в майбутньому відео, Ріни Шарінган. Зараз це не треба. <laughs> Ну і перша техніка це в нас запускаю такі. Так, перейду в креатив, щоб просто не видавати собі. Та, давай. Ось такі шарики. Я як запускав тонері. Багато їх можу запускати. По десять чакри лише забирають. А урона, ну. <laughs>
<laughs>
вісімнадцять плюс-мінус двадцять. І це, що в тебе стійкість є, а якщо нема простої людини просто, то все.
Та якщо мені знесло вісімнадцять, то можна десь під шістдесят дев'яносто.
Так, далі. Вибух срібного колеса реінкарнації. Заряджаю і показую, дивіться. <laughs> Як тобі?
Ну, це щось дуже схоже на цей, можна сказати. І воно дуже схоже, коротше, на таке віло, що можна створити у виживанні. Чим більше у вас чакри, тим більше воно зносить території, заодно листя, землю, аж до каменю. Ну.
Не чакра, а чим більше ти зарядиш, то це раз, а два, ну я сумніваюся, що воно.
І, ну, то плюс вроді від чакри, пам'ятаєш, я тоді заряджував, толку з того нуль було, бо в мене було її мало. Ну, типа ніндзя досвіду, може від того більше залежить, не.
Ну, та, від ніндзя досвіду. І я все-таки думаю, що ця штука Тенсейган Чакра Мод буде посильніша.
О.
Броню скинь. <laughs>
Нормально.
Нормально, <laughs> я тебе поняв. І остання техніка це вибух золотого колеса, колеса відродження. Ось так він виглядає. Він ще дуже хаотично нижче блоки, як і ці техніки попередні, але в нас це відключено. Нагадую. <laughs> Так, заряджаю.
А, стоп, дай мені чакри. Оце. Ой, кажу чакри. ікс пі. Ну, теж щось хоч.
А ти не, ну ти вже не можеш почекати, доки я покажу, щоб люди виділи?
Ні. Ні.
Деколи взагалі не підзнімуєш ніяк і не показуєш техніки, як вони виглядають. Смисл це все.
<laughs> Третя техніка — це вибух золотого колеса відродження. Заряджаю її, думаю, десь так на двісті заряджу, вона так досить швидко заряджається. І пульну по ось цьому, по ось цьому слимаку. <laughs> двісті це навіть максимум. А раніше максимуму вроді не було, залежало від чакри. І так, підзнімлю на мене, дивися. На мене, від мене, як від мене це виглядає. Бачиш чорні ефекти? Це би тут мало території знести так непогано.
Жаль, що виживання це можна було не отримати.
Е, Тенсейган чакра мод?
Угу, угу.
Виживання?
Жаль, що не можна.
Можна.
Можна?
Можна. Я якраз до цього приступаю, ти не поспішай.
<laughs>
Діє. <laughs> Так, друзі, ось це були три техніки. Тенсейган чакра мод, в принципі, ми вам показали еволюцію з Б'ЯКУҐАНА, всі техніки і тому подібне, як їх отримати. А точніше ще, як отримати Тенсейган, еволюція з Б'ЯКУҐАНА, це вам треба, щоб отримати Тенсейган, треба мати спочатку, само собою, ще Б'ЯКУГАН, а далі вам треба ще п'ять Б'ЯКУГАНів добути десь у виживанні. Тобто вбити якихось гравців і добути Б'ЯКУГАНИ. Більше інших способів поки що я не знаю. І немає, наскільки я знаю. Тому вам доведеться ще, ну, це грати в користувацькій грі в мультиплеєрі.
Ух ти гівнюк, блін, чого ти на мене пішов?
Доведеться грати це в мультиплеєрі. А, також ми Тенсейгану ще можна тако притягувати, звичайно. Так, доведеться вам грати в мультиплеєрі і мати як мінімум п'ять гравців на серії, щоб забрати. І щоб не були ще Б'ЯКУГАНИ. Ну, це вам досить тяжко буде зробити, але якось це зробиться. п'ять Б'ЯКУГАНів.
Тяж, чуєш? Тяжко, але можливо.
Факт, тяжко, але можливо, бо сила не маленька. п'ять Б'ЯКУГАНів, ви їх об'єднуєте разом в сувої медичний сувій. Так, медичний сувій. Ось такому. В ньому то все об'єднуєте ті всі Б'ЯКУГАНИ, потім разом зі своїм. І готово. Тенсейган. Наскільки я не помиляюсь. Давайте ми зараз це навіть попробуємо. Я візьму собі п'ять Б'ЯКУГАНів.
А ну. Ту саме.
Медичний сувій. Медичний.
Так, коротше, я вже показую. П'ять бякуганів, об'єднуємо. Вау. Що ти мені скинув?
Що я тобі скину? Я тобі нічого не скину.
А що, не можу бякугани об'єднати?
Мало би бути може.
А у мене ні. Поклав.
Я щось теж не можу, ну чекай, я прочитаю, як там. Типа пише, треба. Е, можна получити, перетворити свої очі на Тенсейган, очищуючи їх за допомогою поєднання їхніх очей з очима вкрадених в іншого гравця. Це, це як? Типа в інвентарі вкрасти це?
Я, я теж зараз це пробую. <laughs>
Ну, може, теж від ко-, від різного були ці очі, шариш?
А ну дай свій один. Скинь мені.
І вони після поєднання.
А ну скинь, чуєш? А ну скинь мені один.
Да. Типа свій.
Та. Ну я свій. Зараз попробую з твоїм. Та.
Що, поєднується?
Так і є. Та.
Ну.
Треба просто різних гравців. Іменно що було, ні, кожен так, як виходить, від себе той самий.
Так, так, і я прочитав ще. Одним словом, п'ять бякуганів, ви їх тако оч-, е, очищуєте разом зі своїм, е, об'єднуєте в медичному сувої, і потім у вас де, у вас не зразу поган, йде певний таймер.
Тут ще так як іде еволюція, та еволюція Тенсейгана.
А, тебе, тебе це появилось?
вісімдесят, та, вісімдесят шість тисяч триста сімдесят один.
Йде така еволюція, і потім у вас Тенсейган. <laughs>
Багато часу, хочу тобі сказати, вісімдесят шість тисяч. вісімдесят шість тисяч секунд. Скільки в хвилинах?
І так, друзі, це вісімдесят шість тисяч секунд, це двадцять чотири години, тобто, ну, доведеться почекати. <laughs>
Нормально, так, знаєш, лишити. Коротше, як будете йти спати, лишайте комп'ютер чи ноутбук включеним і насолоджуйтесь сном.
Ну.
Знаючи, що завтра буде Тенсейган.
Еволюційно собі буде.
Знаючи, що завтра він що вже буде. Ці кулаки можна якось отримати? М? М? М?
Тенсейган Чакра Мод?
Та.
То це зразу видається, по суті, з Тенсейганом після еволюції.
Угу.
Добре, тоді, друзі, це був повний огляд Б'ЯКУҐАНА і еволюції його Тенсейган. Також Тенсейган Чакра Мода, все як получити, це розказано. Тому на цьому будемо завершувати.
З вами був я, LASTEQ.
І Ванро.
Всім bye-bye.